Ти автор своєї реальності. Що ти дозволяєш, те й відбувається. Довкола тебе відбувається те, що ти дозволив. Ця цитата нагадує, що наша реальність – це відображення нашої внутрішньої позиції, наших кордонів, виборів і усвідомлення. Що ти дозволяєш, те зростає. Що ти не приймаєш, підходить. Це немов тихий діалог із Всесвітом. Твої думки, слова, дії – це мова, якою ти ведеш переговори зі світом навколо себе. Що саме ти дозволяєш сьогодні? Які двері відкриваєш? Для радості, для болю, для змін чи застою. Це не про те, щоб все контролювати, а про те, щоб не віддавати силу тому, що руйнує тебе. Ти автор своєї історії, і сторінки твої у твоїх руках. Коли ти усвідомлюєш, що довкола тебе відбувається те, що ти дозволив, з'являється велика сила – відповідальність. Не як тягар, а як ключ до свободи. Свободи вибирати, що приймати у своє життя, а що ні. Свободи будувати власні межі і чесно їх захищати. Свободи відпускати те, що не служить твоєму розвитку, навіть якщо це боляче. Кожен твій дозвіл – це маленький ритуал внутрішньої згоди. Чи дозволяєш ти страху керувати тобою? Чи дозволяєш ти любові і світлу проникати у кожен куточок твоєї душі? Задумайся, чи не прийшов час переглянути, що ти вже давно дозволив, але це перестало бути корисним? Бо тільки тоді, коли ти навчишся свідомо говорити «ні», ти по-справжньому починаєш говорити «так» собі, своїм мріям, своєму тілу, своєму світлу. Пам'ятай, твої межі – це твоя сила. І світ поважає лише тих, хто вміє їх відстоювати.